Сьогодні у програмі. У Києві пройшов Український форум транспортної інфраструктури. Питання піднімалися глобальні – про дороги, порти та літовища. Чиновники говорили про чималі плани на рік прийдешній. Незважаючи на усі обіцянки уряду, дороги не полагодять навіть до зими. У цьому впевнені у Державтоінспекції. Найгірші справи у столиці та Карпатах. Львів випустив на лінію трамвай власної розробки. Все виготовлено за світовими стандартами. Крім одного, інфраструктура під таку машину не зроблена. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Розвиток транспортної інфраструктури може значно посприяти розвитку української економіки загалом. Така ключова теза форуму транспортної інфраструктури, що його у столиці організував Британський інститут Адама Сміта. За словами віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, лише завдяки модернізації автошляхів, що співпадають із міжнародними транспортними коридорами на території України, ВВП нашої держави може зрости на 5%.
Украина занимает четвертое место по объемам грузоперевозок на евразийском континенте, уступая лишь Китаю, России и Индии. По территории нашего государства проходят 7 транспортных коридоров. Мы фактически являемся стратегическим перекрестком путей Востока и Запада. Сильной стороной Украины является более низкая стоимость доставки и более низкий срок доставки по сравнению с конкурентными маршрутами.
Як відзначив віце-прем'єр, географічне розташування не єдина складова транзитного потенціалу України. Для його підвищення існує і чимало зовнішніх факторів.
Первый важнейший аспект – это стремительный рост объемов товарооборота между странами Европы и Азии и перегрузка морских путей сообщения. Второе – это формирование новых транспортных коридоров, которых Украина может быть логичным звеном, например, Китай-Англия. И третье – это рост уровня контейнеризации грузоперевозок в мире.
Втім, маючи значний потенціал, автодорожній комплекс вкрай повільно розвивається, насамперед через неефективне управління. Наразі парламент у першому читанні вже ухвалив закон про передачу значної частини автошляхів від Укравтодора у підпорядкування місцевої влади.
Мы планируем передать 117 тысяч километров дорог общего пользования в местные органы исполнительной власти. Считаем, что это правильно, это необходимо, так как на местном уровне более четко могут определить приоритетность финансирования, значит, тех или иных автомобильных дорог и позволит более эффективно воспользоваться тем ресурсом, который есть на содержание, эксплуатацию, на строительство этих автомобильных дорог. А дороги общегосударственного значения остаются за компанией «Укравтодор». Естественно, это стратегия, естественно, это транзитный потенциал, естественно, это перспектива.
Нині головний напрямок розвитку автодорожнього господарства – державно-приватне партнерство. Насамперед в уряді покладаються на впровадження механізму концесії, вже визначені і пріоритетні проекти.
Последние 50 лет более 30% дорог в странах Евросоюза строятся по принципу государственно-частного партнерства, то есть концессионных дорог. Более 800 километров концессионных дорог уже построено в Российской Федерации. В Украине ноль пока. В следующем году, я думаю, мы эту ситуацию исправим, начнем двигаться более быстро. При этом я хотел бы отметить, что согласно нашему законодательству концессионная или платная дорога может быть только в том месте, где есть альтернативная бесплатная дорога.
Нагадаю, Кабінет міністрів ухвалив держпрограму розвитку автошляхів до 2018 року. Згідно із документом, обсяг фінансування ремонтних та будівельних робіт 214 мільярдів гривень. Наступного року Укравтодор збирається залучити на ремонт 12 мільярдів. Кошти хочуть витратити на оновлення шляхів основних магістралей.
По автомобильным дорогам это в первую очередь строительство дороги Е40 от Львова до польской границы на условиях концессии. Второе – это реконструкция автомобильных подходов к городу Киеву. Уже определенный этап работы завершен. Строительство реконструкции объездов города Днепропетровска и Донецка, а также расшитие узких мест, то есть это строительство мостов через Днепр в Кременчуге и Запорожье, а также моста через Южный Буг в Николаеве.
Варто відзначити, що система передачі доріг в концесію підтримується далеко не усіма фахівцями галузі. За часів перебування на посаді міністра інфраструктури Борис Колесніков виступав категорично проти подібних процесів. Як приклад, він наводив сусідню Словаччину, де через концесію держава зазнала значних збитків. Подібна доля може спіткати і Україну.
Ми добре розуміємо ризики, які сьогодні має робота з інвесторами і запровадження принципів державного приватного партнерства в розвиток автомобільних доріг. Головний із них – це Відносно невисока інтенсивність руху, відносно невисокий трафік на українських дорогах, вихід який гарантувати державою доходи інвестора, якщо він їх недоотримає за умовами низького трафіку.
Авіаскладова транспортної галузі також оновлюється. Її реорганізація поступово дає результати.
В сентябре месяце мы перешли в первую категорию в Соединенных Штатах Америки. Первое, это расширяет значительно географию полета. До этого мы могли летать только в Нью-Йорк. Теперь можем летать по всей Америке. Плюс значительно упрощены процедуры досмотра. Плюс это нам открывает возможности более эффективной работы с Японией, с Канадой и с Австралией.
Наразі українські високопосадовці працюють над впровадженням загальносвітового тренду, додають ринку авіакомпанії із низькими тарифами на перевезення.
И что касается доли бюджетных авиакомпаний, как вы видите, она у нас с 2009 года из года в год увеличивалась. И уже по результатам 2013 года ожидается, что порядка 12% пассажиров будут перевезены именно в сегменте лоу-кост авиакомпаний.
Будуть кардинальні зміни і в аеропортовому господарстві. Саме ця галузь на сьогодні найяскравіше демонструє необхідність переходу до державно-приватного партнерства. Адже наразі термінали в аеропортах будуються за рахунок інвестора, а інфраструктура летовища розвивається державою.
Мы сейчас на этапе, скажем так, определения концепции создания предприятия аэродрома Украины, куда мы планируем передать взлетно-посадочные полосы как для более, скажем, правильной структурного, для более правильной структуры реформы в этом вопросе. И это предприятие должно будет взять на себя, скажем так, вопросы обслуживания и строительства новых взлетно-посадочных полос.
В будущем году будет развиваться инфраструктура аэропорта Борисполь. Уже начаты реализации проектов реконструкции аэропортов Одесса, Днепропетровск, Симферополь и Севастополь. Также очень динамично развивается аэропорт Жуляны. В позапрошлом году открыт первый терминал, в этом году уже открыт терминал С. Буквально неделю назад, через пару недель будет открыт терминал Д, это европейского уровня терминал для бизнес-авиации. Пассажиропоток в Жулянах за последние пару лет увеличился более чем в два раза.
А поки українські високопосадовці роздумують над глобальними проектами, всередині держави справи аж ніяк не можна назвати позитивними. У Державній автомобільній інспекції констатують, ями на українських дорогах до початку зими не зникнуть. Будівельні бригади не встигають виконати запланованих ремонтних робіт. У ДАІ провели аналіз автомобільних шляхів України. 43 ділянки доріг державного значення мають вкрай незадовільне покриття, тож проїзд ними обмежать або взагалі призупинять. Насамперед це стосується карпатських автошляхів.
Державтоінспекція просить будівельно-ремонтні організації в найкоротші терміни подолати хоча б ямковість, аби відновити рух на шляхах державного значення. Не краща ситуація і у столиці. Тут нарахували 45 аварійно-небезпечних зон. Підтверджують думку даїшників і в Київавтодорі. Голова корпорації Петро Береговий заявляє, що лише 10% столичних доріг відповідають нормам. Інші потребують поточного та капітального ремонтів. За словами головного дорожника столиці, для щорічної модернізації шляхів необхідно близько мільярда гривень. Цього року на відповідні цілі підрядники отримали лише 30 мільйонів. Ситуація погіршується наближенням холодної пори року, але столична влада начебто дійшла висновків. Минула зима із сніговими заметами та паралізованим транспортним сполученням змусила чиновників підготуватися до негоди заздалегідь. На випадок позаштатних ситуацій, зокрема, створили резерв автобусів. Заразом перевірили на працездатність усю прибирально-очисну техніку та запаслися піском та сіллю для посипу доріг під час ожеледиці. Невесела ситуація складається із будівництвом метрополітену у столиці. Після відмови повноцінного фінансування від російського Внешекономбанка будівництво четвертої гілки метрополітену в Києві фінансуватиме консорціум банків. Про це заявив заступник мера столиці Михайло Костюк. За його словами, зараз міська рада шукає кредиторів. Загалом вартість проекту оцінюють у 2 мільярди 250 мільйонів доларів. Натомість же найактуальнішим питанням є завершення будівництва метро у бік Теремків. Наразі Кабінет міністрів схвалив проект спорудження нової частини метрополітену. Загальна вартість прокладання 3 кілометрів рейок становить 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Із державного бюджету виділили 800 мільйонів та по півмільярда гривень надійде за рахунок кредитів та місцевої скарбниці. Крім того, у КМДА повідомляють про завершення модернізації першої партії вагонів метрополітена. Оновлені потяги зможуть прослужити на 20 років більше, заощаджуватимуть 40% електроенергії та значно знизять рівень шуму, запевняють в міськадміністрації. Окрім того, модернізація вагону обійдеться київській підземці на півмільярда євро дешевше, ніж закупівля нового складу. Відновленням потягів опікується Крюківський вагонобудівний завод. Загалом столична влада збирається відремонтувати 95 вагонів на 985 мільйонів гривень. Працюють над модернізацією підземки і у першій столиці України. Харківський метрополітен, так би мовити, оновлять на 49 мільйонів гривень. Про це повідомляють у прес-службі підприємства. На ці гроші замінять рами та візки рухомого складу. Нагадаю, нещодавно керівництво харківської підземки вклало у ремонт потягів 35 мільйонів гривень.
У Львові підземки немає, але тут популярний інший вид електротранспорту. Нещодавно у місті Лева презентували новий трамвай. Перше враження – дорогий та зроблений десь за кордоном. Насправді ж машина зроблена на місцевому підприємстві.
Щоб створити таку машину, необхідні компоненти. Компоненти на сьогоднішній день Україна не випускає. Ми, як спільне українсько-німецьке підприємство, наші партнери, постачає нам необхідні компоненти для того, щоб він був низький і оці параметри були забезпечені.
Особливість трамваю у тому, що він відповідає усім нормам пасажироперевезень, а головно підходить для людей із особливими потребами, чого вимагає наразі президентська програма. Приміром, заїхати до салону на візку абсолютно не проблема. Є пандус, до кнопки сигналу, що відкриває двері, можна дотягнутися на візочку, а у салоні вільно проїхати між сидіннями.
Це трамвай не для людей, не тільки для людей з інвалідністю. Сюди заїде мамочка з візочком, сюди зайде людина похилого віку, ветеран, будь-яка людина, яка хотіла б скористатись зручним транспортом.
А от зупинок під такий низький трамвай немає. Із більше ніж сотні жодна не підходить за висотою.
Є понад 112 зупинок у вас тут, у Львові, і жодна не пристосована до того, що торкається такого трамвая.
Керувати такою машиною теж одне задоволення, зізнається водій Степан. Вулицями міста за кермом трамваю він вже наїздив 5 тисяч кілометрів.
Маневровість дуже хороша у кривих наших вулочках. Він як змійка. У криву вписується краще, винос кузова менший, ніж у тих трамваях. По всіх параметрах перевищує ті трамваї.
Вартість трамваю близько 12 мільйонів гривень. Його довжина сягає 30 метрів. Потреба у ньому висока, але питання конвеєрного виробництва все ще не вирішене.